Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо Labubu. Зараз я покажу отличие, як визначити, чи це підробка, чи це оригінал. Давайте порівняємо спочатку упаковку, щоб визначити, це оригінал чи фейк. Фейку не в оригіналу отака от поверхня.
Шероховаста.
Да. А в подделці пласка. Подивимося на зверху упаковку. В оригіналі отаке от написано. І подивіться, як воно відкривається. Отут от погано, а отут от і должно розпаковуватися полосочкою. І ще в оригіналі є отакий от QR-код. А тут нема. Давайте розпаковувати і подивимося, як вони будуть всередині. Будемо на считалочку. Енькі-бенькі, єрваренькі, енькі-бенькі, бац. Вийшов пузатий матрас. Оцього будемо першого. Дивимося, як воно тут запаковано. І ще один слой. Тут отака от коробочка і ще отака от наклеечка.
Вау!
Сотка.
Який же ж тут Labubu тобі дістався?
Так відкрита. Так, о. Сірий.
О, вау! Клас! Ну, схожий, да, такий, як на коробочці.
Да. Така от ножка. Фірма написана. І отакий брелок, який можна повісити. Піп. Ну, і у нас вийшла така от сіра Labubu. Оце до нього в комплект йшло.
Тобі подобається? Ти хотіла такий Labubu?
Угу, да. Сірий це легендарний. Такого тут начебто немає. Так, а який тут у мене попався?
Оцей. Оцей чи оцей?
У мені попався оцей, от, навірно.
Угу, да. Cool.
Ну, розпаковуємо другий Labubu. Оцей от. Ой, тут уже красива упаковочка. І там нічого нема.
Який же ж тут Labubu?
Відкривайся! А! Не відкривається. Я не можу відкрити.
Ну, попробуємо. Фіолетовий!
Клас.
Да.
Бач, це сидячий.
І теж брелок. Тут теж нічого нема. Неозброєним оком видно, що це друга тканина. Лице отут от м'ягеньке, а отут от тверде. І отут от воно порвате.
А де от?
Це підробка, а це оригінал. І тут лапка такого от labubu нарисована.
Угу.
В коментарях, якщо вам оце сподобався оригінал з отакою от картинкою, то пишіть в коментарях сірі сердечки. А якщо оце, то фіолетові. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розпаковка. До нових зустрічей.